Добрий день! Сьогодні я вам розповім, яка пригода трапилась із моїм другом Колобком. Слухайте уважно. Одного дня Колобок лежав на підвіконні і подумав, хто ж він такий і з чого зроблений. Піду у когось запитаю, подумав Колобок. Колобок побачив сонечко і попросив розповісти йому, як хліб на столі з'являється. З чого усе починається? Весна, поле орють і кидають в землю зерно, сіють хліб. Хлібне поле велике і красиве, говорять, золота нива. Прийшла пора, збирай урожай. На поле виїхав комбайн. Зранку до глибокої ночі йде збирання хліба, аби не втратити жодної зернини. Потім зерно відправляють на елеватор, там його сушать і сортують. Ось у таких вежах зберігають зерно. Далі шлях зерна лежить на млин, там зерно перемелюють на борошно. А ось про такий млин ви, напевно, читали у казках. Потім борошно везуть на хлібзавод в спеціальних машинах. А вже на заводі печуть такий смачний хліб. А колись хліб пекли у таких печах. Ну ось і магазин, там ми купуємо хліб. Сів колобок і замислився. Як багато людей важко працюють, щоб хліб був на столі. Отже, хліб усьому голова, і наше життя неможливе без нього. Тому ми повинні його берегти, шанувати важку працю хліборобів. Ось такий шлях проходить хлібчик від поля до столу. Дякую за увагу. До нових зустрічей!